Друзі, привіт! Для цього простого і смачного салату я беру одну цибулю середнього розміру і наріжу її кубиком. Можна також нарізати чверть кільцями. Відправляю до салатнику. Далі беру мариновані печериці близько 200 грамів та наріжу їх невеликими шматочками. До цього салату чудово пасуватимуть будь-які гриби. Можна взяти опеньки, лисички, що є у вас вдома або в найближчій крамниці. Нарізані гриби відправляємо до салатнику. Беремо мариновані або солоні огірки. Тут в мене також близько 200 грамів. Так як в салаті найсмачніше, коли всіх продуктів приблизно в рівній кількості. Нарізаємо невеликим кубиком. Відправляємо до салатнику. Відварений буряк нарізаю спочатку на кружечки для зручності, а потім перетворюємо їх на невеликий кубик. Відправляємо до салатнику. Останній інгредієнт – консервований горошок. Я вирішила зробити по-багатому і відправила всю банку 400 грам. Однак потім пошкодувала, бо дуже багато його виявилось в салаті. Тому краще за все на цю кількість продуктів горошку додати 200 грам, це пів банки. Заправляю салат олією. Соль не додаю, бо в салаті солоні огірки і печериці. Як на мене, цього достатньо. Однак, після того, як перемішаєте, спробуйте. І, кому, можливо, недостатньо, звичайно ж, можна досолити. Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь. Дякую за перегляд, смачного і гарного всім настрою!